Інтернетом дуже багато шириться інформації стосовно того, чи випікає насправді аерогриль, і чи можна в ньому випекти ті самі паски і так далі. Скажу відверто, ні бісквіти, ні хліб я в аерогрилю ще ніколи не пекла. Але так як я сьогодні випікаю пасочки, то, звичайно ж, ми проведемо цей експеримент. Отже, відразу відповідаю на ту інформацію, яка, ну, я впевнена, просто з'явиться в коментарях. Аерогриль у мене чаша десять з половиною літрів, Zipline. Тен один знаходиться вгорі. Знизу тену немає. Знизу є ось така зірочка для кращої конвекції. І все. Тен один тільки вгорі. Значить, випікати я сьогодні буду три ось отакі пасочки. Одразу попереджаю, де б ви не випікали, чи в аерогрилю, чи в духовці, не ставте щільно одна коло одної. Поміж пасками має бути зазор, і зазор такий добротний, щоб циркулювало повітря. Значить, які в мене розміри форм? Ось ці, що меншенькі, вони діаметром сім сантиметрів, висота вісім з половиною сантиметрів. Та форма, що більша, в неї діаметр одинадцять сантиметрів, а висота так само вісім з половиною сантиметрів. Я спочатку залишаю, нехай підходять, а вже потім будемо далі випікати. Ну ось, майбутні пасочки підійшли і зараз будемо стартувати. Ну що, поїхали з Богом. Закриваємо. Я сподіваюся, вам видно. Вибираю режим випічка, температура сто шістдесят, понижаю на сто п'ятдесят. Дивлюся, що в мене тут дванадцять хвилин. Звичайно, це мало. Нам знадобиться, наскільки я розумію, двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я зараз вибираю двадцять п'ять і натискаю старт. А потім, якщо що, буду додавати. Звичайно, маленькі пасочки мають спектися швидше, більшенька може пектися довше. Ну, для мене це вперше, це експеримент, так само, як і для вас. Так що побачимо, що в нас вийде.
Ну що, залишається п'ять хвилин і сорок п'ять секунд. Ставляли ми на двадцять п'ять, це означає, що двадцять хвилин вже пройшло. Мені здається, що час глянути, бо лячнувато. Готові? Так, вам не видно. А як же ж вам показати зараз хвилинку? Я вибачаюсь, можливо, за якість, бо мені не з руки. Дивіться, які. І я хочу маленькі вже перевірити за допомогою шпажки. А шпажка абсолютно суха. Шпажка суха і чиста. Тобто двадцять хвилин вони вже готові. Я їх дістаю. Ой, гарячі. Ах! Тепер подвигаємо цю сюди. Ну, ця, я думаю, що ще сира. Да. Бачите? Ця ще сира. Повертаю назад і нехай собі доготовлюється відведені ще п'ять хвилин, а далі будемо бачити. Бо пересушити, перепекти також не дуже хочеться. Ну що, продовжую. Мені тут трошки не зовсім зручно, бо в мене тут іще підходять пасочки, ті, що в духовці випікаються. Отже, як ми вже з'ясували, ці випек-, випеклися за двадцять хвилин. Цю я перевірила разом з цими, вона була сира. І на паличці було іще тісто, ви все це бачили. Е, я її протримала ще п'ять хвилин, поки вийшов час. І коли перевірила, спочатку не повірила своїм очам, бо паличка була абсолютно суха. Зробила ще навіть одну дирку і можу зараз при вас іще раз зробити. Паличка чиста, суха. Тобто ось ці випікалися двадцять хвилин, а ось цей куліч випікався двадцять п'ять хвилин в аерогрилю. Нагадую, чаша на десять з половиною літрів, Тен один, верхній, розмір форм, висота однакова вісім з половиною сантиметрів, ширина форми, менша формочка сім сантиметрів, а більша одинадцять сантиметрів. От вам і результат. А кажуть, не випікається в аерогрилю тісто. Випікається і при тому шикарно. Єдиний мінус, що туди мало влазить. Да. В духовці в мене зараз стоїть три ось отаких і дві ось таких. Да? Одразу п'ять формочок печеться. В аерогрилю три. Але якщо випікати, наприклад, для е, невеликої родини або на двісті п'ятдесят мілілітрів, я робила заміс сьогодні на півлітри, тому в мене це буде довше. А якщо випікати, тісто робити заміс на двісті п'ятдесят, то можна взагалі обійтись без духовки, а випікти просто в аерогрилю. Перевірити, показати вам в розрізі. Ну, в принципі, ми можемо поглянути. Мені, звісно, шкода їх різати, бо, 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 бо. Бо вони ще гарячі, розумієте? Вони ще гарячі, і це ще їм би б дати вихолонути повністю. Ладно, давайте спробуємо маленьку. Заодно подивимося, що тут у нас. Чи пропеклися бока. Дивіться. Хто стверджує, що в аерогрилю нічого не пропікається. Гаряче. Дивіться. Гляньте. Що пух. двадцять п'ять хвилин. Ну, я думаю, нема ні в кого, да, ніяких підозр, що вона всередині буде сира. Що, будемо розрізати чи розривати для чистоти експерименту? Давайте розірвемо. Це взагалі рецепт бомбезний. Вона така трішки гливкуватенька. Погляньте тільки. Погляньте тільки на цю красоту і на цю смакоту. Що тут сирого? Взагалі нічого. двадцять хвилин і паски готові. Тому не вірте нікому, якщо у вас є аерогриль, пробуйте. Пробуйте спочатку на маленьку порцію, да, наприклад, як поставила я.
Я не ризикнула ставити там дві великих. Я ризикнула. Я спочатку взагалі хотіла дві ось такі маленькі. Боже, який неймовірний аромат, як у бабусі в дитинстві. Шкода, що я не їм пасок. Я взагалі їх ніколи не любила, а зараз тісто не вживаю від слова зовсім. Але аромат той самий, що в дитинстві у бабусі. Я взагалі спочатку хотіла поставити дві ось такі маленькі. А потім думаю, ну добре, маленькі-маленькі, моя більша форма. Треба ж також якось же ж перевірити це. Ризикнула, одну поставила. І знаєте що, я не пожалкувала. В духовці я також поставила, і в духовці ще печуться паски. Тут у мене зараз підходять, і я, скоріш за все, іще раз або двічі скористаюся зараз аерогрилем. Так що, будь ласка, пасочка із аерогриля ось так чудово пропікається. Нічого взагалі сирого. Печіть. Печіть і споживайте якісне, домашнє і натуральне.